Фотожурналіст Макс Левін – один із найвідоміших документалістів російсько-української війни. Його фото публікували Wall Street Journal, Радіо Свобода, Time у квітні 2022-го. Макса Левіна знайшли убитим у селі Гута Межигірська на Київщині. «Репортери без кордонів» провели розслідування загибелі фотожурналіста, надали докази: його стратили російські військові. Він нагороджений орденом «За мужність», відзначений премією імені Георгія Ґонґадзе. Колеги, близькі українського документаліста Макса Левіна встановили меморіальну дошку на місці його загибелі. Пам'ять вшанували 7 липня, у день, коли йому мало виповнитися 43. Табличка містить qr- код. За ним можна перейти на сторінку біографії фотожурналіста. Ідея меморіалу належить близьким і колегам. Вони створили громадську організацію «Фонд пам'яті Макса Левіна» та переконані, питання належної меморіалізації загиблих у російсько-українській війні, культури пам'яті має обговорюватися у суспільстві.